А я дивлюся. Bricks and Bricks. Ха. Привіт! Напевно, ви вже побачили містера Залізну людину, Marvel Studios, Avengers. Все, як ви знаєте, дуже крутий фільм, Месники. Але сьогодні в мене самий головний месник на огляді – це маска Залізної людини. Я дуже хотів зібрати саме цю модель. І нарешті я її отримав. Дякую велике BrixLab. Так і називається аккаунт на O L X, який мені дав такий класний шолом. І я дуже задоволений. Також я замовив по цього аккаунта Back to the Future Delorean, який ви можете побачити в мене на задньому плані. Я внизу залишу посилання на цей аккаунт, переходьте, подивіться, там реально багато класних конструкторів. Ну а ми переходимо до нашого головного героя, це Залізна людина, Marvel Studios. Ну що, хочете розпакувати? Давайте почнемо. Отже, ми розпакували, ну, таке мі- міні-розпаковка, бо це ще не основна розпаковка. Ось так виглядає саме цей шолом. Я дуже хочу його вже зібрати. Подивіться, який він класний, який він крутий. На зворотньому боці ми бачимо саме Залізну людину із фільму «Месники». А тут ми бачимо, що саме ця модель буде дев'ятнадцять сантиметрів у висоту. Ну і шолом Залізної людини Avengers Iron Man має чотириста вісімдесят деталей, вісімнадцять плюс. Багато, багато деталей, більше, більше у нас нічого немає. Тут у нас все по пакетам, як ви бачите, все запаковано. Інструкція у нас має такий вигляд. Вона одразу починається зі збірки, немає нічого тут, ніяких пояснень про залізну людину. Виглядати буде маска саме таким чином. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається. сорок чотири сторінки, сто шістдесят п'ять кроків. Ну що, давайте вже розпаковувати. Поїхали, нарешті. Давайте збирати. п'ять тридцять чотири ранку, а я йду на студію записувати вам відео про конструктор. Так, всім доброго ранку, або добрий день, або добрий вечір, дивлячись, о котрій ви дивитесь це відео. Зараз іду складати Iron Man Helmet, це шолом залізної людини. Сподіваюсь, вам дуже сподобається це відео.
Ну що, така цікава збірка вийшла. Я сьогодні, як я вам і казав, в п'ять тридцять ранку прийшов на студію і збирав саме цю модель. Я сподіваюся, вам вона дуже сподобалась, як і мені. Давайте вже подивимось, ну як вона вийшла. Колір у нього такий темно-червоний, переливається з золотистими такими кольорами, але я скажу, мабуть, мінуси в тому, що відвалюються деякі деталі. Бачите, поки я ось вам розповідаю, вже дещо відвалилось. Я по два, по три рази їх стикував, тому треба максимально добре його стикувати, щоб по можливості нічого у вас не відвалювалось. Знаєте, в мене була можливість взяти шолом Залізної людини або взяти шолом Бетмена. Я вибрав чомусь Залізну людину, бо я все-таки більше фанат Marvel, ніж ді сі, але ді сі мені, звісно, теж подобається, ді сі Comics. Мабуть, більше всього, що мені тут сподобалось, це очі. Вони виглядають дуже прикольно, такі синьо-білі очі. Мають вони вигляд такий, знаєте, дуже серйозний, як у Залізної людини, як у маски. Тому я думаю, що це, мабуть, одна із фішок цього саме набору. Це точно буде слугувати вам якісним декором або навіть можливістю просто полюбуватися дуже класним конструктором. Також у нас є тут логотип Avengers, Iron Man, це з фільму «Месники». І я думаю, що вона максимально наближена до того, що у нас показано на коробці, але, знаєте, було б дуже класно, якби ці очі світилися. От це максимально було б яскраво, максимально виділялось би в темноті, тому що, ну, не вистачає цього ефекту. Справді, я коли купляв конструктор, першим моїм питанням було, а тут очі світяться, бо я дуже сподівався, що так і буде. Але, на жаль, у, саме у цього конструктора очі не світяться. Але я бачив на Ютубі є різні відео, де люди підсвічували ці очі, і це треба там якісь схеми туди вставляти, розбирати півконструктора, вставляти туди світлові елементи. Ну, але я цього не, не зробив. Ну і підводячи деякі підсумки, хочу сказати, що в цілому мені ця модель подобається, я дуже задоволений. Дякую велике BrixLab, який мені надав цю модель для огляду. Ця модель досить доступна, ви можете зв'язатися з аккаунтом BrixLab на O L X, я внизу залишу посилання. Можете собі вибрати будь-який конструктор на свій смак, і ви точно не пошкодуєте. Якщо ви шукаєте якийсь спосіб заняття, спосіб релаксу, я думаю, що це один із, ну не головних, а дуже цікавих елементів цього релаксу, способів себе чимось зайняти, тому що всі ми читаємо новини, і якось треба відволікатися, відганяти погані думки, і тому займайтеся корисними справами, як я знайшов для себе конструювати різні моделі, і я в цілому дуже задоволений. Також залучайте своїх дітей. Сьогодні мій син у садочку, тому цей огляд зробив я, але я обов'язково йому покажу. Після цього огляду все ж таки я планую випустити ось цей огляд сорок два сто сорок п'ять LEGO AirBus гелікоптер. Першу частину я вже зібрав, там п'ять частин. Тому я вирішив, щоб ви не сумували без мого контенту. Все-таки я зібрав Marvel Iron Man. І далі скоро вже Через декілька днів я планую все-таки випустити цей огляд вже зовсім скоро, декілька днів. Також у мене на огляд поступив такий LEGO Technic сорок два сто двадцять сім Batman Мета Рівза. Якщо ви дивилися фільм, знаєте обов'язково, про що я говорю. Мені цю модель надала пані Юля зі своїм сином, я теж його замовляв на O L X. Син сказав, що я, я продам цю модель, якщо її покажуть ще на Ютубі, я буду дуже щасливий. Отже, передаю привіт пані Юлі з її сином. Скоро вже теж після Airbus гелікоптера очікуйте відео цього набору LEGO Technic сорок два сто двадцять сім Batmobile. Ну і після Lego Batman у нас буде Lego Batmobile Tumbler. Так, це друга машина по Бетмену, я її теж дуже хотів зібрати. Ось у неї, подивіться, які колеса, громадні просто колеса. Я дуже фанат фільму Крістофера Нолана «Бетмен», саме мені цей дуже подобається. Зараз він у мене в розібраному стані, в органайзері, тому що тут дуже багато деталей, і тому його треба було розібрати, щоб пришвидшити саме збірку, тому що тут дуже багато. Якщо не помиляюсь, п'ятнадцять частин збірки. Я думаю, що це дуже круто мати змогу збирати подібні огляди. Дякую, звісно, нашим Збройним силам за можливість оглядати такі конструктори. І, звісно, не забувайте донатити і підтримувати наших захисників. Ну а я і Залізна людина кажемо вам дякуємо за увагу. Цей конструктор обов'язково стане доповненням моєї колекції і буде прикрашати нашу зйомку. Якщо вам не важко, будь ласка, поставте лайк цьому відео, поставте дзвіночок або колокольчик, як хто це називає, залиште коментарі. Для вас це нічого не варте, для мене це крок розвитку для мого каналу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки, колокольчики, все, що вам подобається. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця модель, можливо, ви хотіли, щоб я зібрав дещо інше, теж пишіть, обов'язково прочитаю і з вами поспілкуюся. Або, можливо, якщо вам не сподобалось, теж напишіть в коментарях. Отже, чекайте, скоро буде сорок два сто сорок п'ять LEGO Airbus Helicopter на моєму каналі через декілька днів. Очікуйте, підписуйтесь, я буду дуже радий. Дякую за увагу. Побачимось.